Ой, доброго ранку, братва. Погодка в нас сьогодні не з найкращих, але вид радує, що сьогодні день Ікс у нас на криптовалютному ринку, на фондовому, валютному, будь-якому. Сьогодні виходять важливі дані від США, тому очікуємо і будемо, в принципі, сьогодні працювати. Будемо зараз робити кашу з протеїном. Манну кашу. Так, наливаємо молочка. Так. Цукор у нас в такій баночці від солодкої вати. Додаємо трошки цукру рукою, в принципі, отак по-хлопськи. Так. Зараз будемо вивчати трошки графік, що у нас сьогодні цікавого на ринку буде. Пішли пити каву. І тим часом погортаємо якісь тіктоки. Максимально вдала, вдалий зараз момент, щоб почати угоду. Такий гарний у нас ранішній вид нас, вигляд зустрічає. Плюс двісті двадцять доларів, двісті до балансу. І ранок починається з кави і трейдингу. Так, плюс-мінус виглядає зальчик. Чак, чалим сюди. Так, поснідати поснідали, попрацювали, в залі позаймалися. Зараз з магазину взяв, ну, зайшов в рестик, ресторан, піцу замовив, забрав з собою булочку, два круасана з шоколадом. І прямую зараз додому. Отак от плюс-мінус виглядає мій райончик, тут все, все розбудовується. Отут ресторани, заклади, там видно море, ви бачите, з мого вікна шістнадцятий поверх. Плюс-мінус отак це все виглядає. Полетіли. Не сказав би, що сьогодні погода на вулиці супер, і день може бути на вулиці продуктивний. Ну, працюємо вдома, віддихаємо зараз вдома, включив собі так музичку акуратно, бах-бах-бах. І будемо чалити, напевно, зараз якийсь заклад, пообідати, чи то вже вечеряти, там вже темніє у нас. Ну, одним словом, плюс-мінус через часик видвигатися будемо. Тому полетіли.
Так зверху красиво затемни.
Давай.